І з нами сьогодні ось така кавомашина. Вже встановили з кавою цей ріжок. Вмикаємо. Поки воно мигає, це вона гріється. Тобто, коли воно прогрілося, ми можемо поки що взяти стаканчик, налити молока. Будемо робити латте. Це чисто обзорчик на бюджетну кавомашину. Вона мені там обійшла щось дві тисячі сімсот чи щось таке. Чи дві тисячі вісімсот, точно не пам'ятаю. Ага. Зараз будемо. Так, в принципі, в принципі, можна це вже вмикнути. Воно теж гріється, щоб використовувати капучинатор цей. Ось тут є регулювання. Тобто це все прогрівається. Це вже кавомашина прогрілася. Зараз вода прогріється в цьому резервуарі, я так розумію. І потім я вам продемонструю. Звісно, це затримка, поки воно все прогріється. Там, я не знаю, хвилин п'ять займає, щоб приготувати каву. Ну, плюс-мінус. Коли воно вже розігріте, це таке. Хвилина і латте. Так, тепер вмикаємо. І ось так робимо. Це я думав поставити, але його поставити нереально. Потрібно ось так зробити. І швиденько так взбили, підогріли це молоко. Так, ставимо стаканчик. Це вимикаємо і вмикаємо, щоб робилась кава. Воно зараз прогрівається. Тобто ось це витираємо. О, дивіться. І вже кава робиться.
І, в принципі, тут уже самі собі регулюємо. Тобто, якщо набирається багато, вже достатньо, то просто нажимаємо цю кнопочку, де і все. Тобто мені так достатньо, тобто вже все. І обережно дістаємо все. Латте готово. Якось так. Так що, в принципі, я цю кавомашину рекомендую. Бюджетно і досить все гарно, швидко. Так що дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь, всім пока.